Є інфа, що в числах двадцять четверте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте.
Матчі адже дуже багато проблем виникало у
Це десь, десь ось-ось.
Ярмолюка. Вся ця історія комісії І я поясню чому.
Можливо, хтось має, друзі, поділіться інформацією, хто має якісь дані, коли буде,
По-перше, давайте подивимося, скільки матчів зіграв Борис Крушинський у кваліфікації
коли буде цей жеребкування української прем'єр-ліги, бо дуже цікаво календар, хочеться нам якийсь цікавий календар, звичайно є.
Я дав максимально. Крушинський та зіграв сто дев'ятнадцять хвилин в трьох товариських матчах, які Карпат з зборною Чим?
Е, ще хочеться відмітити, що
По-перше, всі пам'ятають нестабільне перше коло у виконанні Крушинського У П Л, коли Борис зіграв
Карпати виходять двадцять четвертого числа. Дякую, дякую тобі, дякую за подаруночок, дуже приємно.
сорок п'ять хвилин матчу. Другий контекст.
Е, що Карпати виходять з відпустки двадцять четвертого, хтось скаже, може зарано.
Будував
Ну, я дивився минулого року, чемпіонат було третє нуль восьме, жеребкування було двадцять восьмого шостого.
І в цьому аспекті мені дуже цікаво спостерігати за тим, як будується футбол з Крушинським саме зараз
О! Дякую за інформацію. Ну так, я пам'ятаю, що Карпати грали перший матч з Вересом на виїзді.
вся ідея з
Пізніше був Кривбас. Е, подивимося, що очікувати, коли буде. Ну, блін.